У 2009 році громадська організація «Патріоти Жмеринки» за підтримки Жмеринської райдержадміністрації та колектив Unique Radio вирішили організувати конкурс «Жмеринка має талант». Він повинен був привернути увагу юних мешканців міста до громадського та культурного життя, а також знайти та підтримати обдаровану молодь.
Мета конкурсу – відкрити саме тих зірочок, тих талановитих, знаєте, таких неформальних. Бо районні будинки культури, міські будинки культури – то трішки інша культура. А тут ми шукаємо саме талановитих людей, незалежно від віку, від статусу, які щось роблять таке, яке нестандартне мислення простих людей.
Охочих взяти участь у цьому конкурсі виявилось більше, ніж очікували організатори. Саме тому цьогорічний захід провели у значно ширшому масштабі, вивівши його на всеукраїнський рівень.
В цьому році ми спробували зробити щось більше, ми зробили міськрайонний, хоча вона вийшла навіть за межі міста і район, і у нас на кастингах були представники чотирьох областей – це Київська, Одеська, Черкаська і Вінницька.
Аби визначити 25 півфіналістів, суддям довелося провести 4 відбіркових тури, у яких взяли участь 204 учасника. Більшість із них вперше продемонстрували свій талант на широкий загал.
Є дуже цікаві такі люди, і головне, що про них ніхто не знає, ніхто не бачив. Бо з прикладу минулого року багато тих молоді, яка прийшла на конкурс, про них ніхто не чув, але зараз вони виступають на всіх площадках концертних і міста, і району, і навіть області.
Наймолодшим учасникам талант-шоу 9 років. Тетяна Горчакова із Чернятина подарувала і суддям, і гостям масу позитиву у східному стилі. А ось пісня «Чорнобривці» у виконанні Микити Брайляна викликала сльози.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Радує організаторів «Жмеринщина має талант» і те, що не тільки кількість учасників значно зросла, а й віковий поріг розширився. Відтак цьогоріч не тільки молодь підкорювала сцену своїми уміннями. Жмеринчанці Оксані Фисюк зал аплодував стоячи. Яскраво, креативно і з пристрасним бажанням потрапити до фіналу змагалась молодь у різних жанрах: вокал, танці, малювання, читання репу, декламування власних віршів та бітбокс. Загалом, як виявилось, світ захоплень сучасної молоді досить різнобарвний.
Молодежь должна больше петь, танцевать и рассказывать, и сочинять стихи, и делать все, что угодно, глотать шпаги. Ну, все, что можно только вот себе представить. <laughs> Она должна все пробовать в хорошем смысле этого слова.
Володимир Кубіс за можливість позмагатись у фіналі бореться вже вдруге. Він єдиний учасник, який виступає в оригінальному та ще не досить популярному жанрі бітбокс. До участі у конкурсі готувався довго та ретельно. Щодня репетирує як мінімум по 4 години.
В любом месте можно, то есть где захочу, там вышел. Там что захотел, то и сделал. Ну, просто главное фантазия и все.
Участь у першому талант-шоу принесла популярність юнаку. Тепер його і на вулиці впізнають, і на концерти запрошують. Тренується парубок самостійно, не користуючись відеоуроками. Розповідає, саме самостійна робота дозволяє віднайти власний стиль. Втім, аби здобути перемогу у фіналі, доведеться попрацювати.
Участники сильные, да, конечно. То есть будет с кем посоревноваться, очень интересно. Также очень довольны, что моя сестра пришла дальше. Мы также двое в финале. Ну, будет интересно.
Оскільки українці нація співоча, не дивно, що серед фіналістів багато прихильників вокального мистецтва. 12-річний Вадим Голієнко підкорив глядачів дитячою щирістю, хоча співав дуже серйозно love story.
Друзі радять не хандрити, на побачення сходити, разом брейк потанцювати, мерса їй подарувати.
Та найбільша полеміка серед суддів розгорілась навколо реп-виконавців гуртів «Сірі будні» та «Прайд».
Спасибо, Тёма, мы познакомились мы ныне так давно. Спасибо, спасибо за все. Мы так считаем вместе, а знаем мы друг друга лишь 2 дня.
Ось тут на юних реперів чекав сюрприз. До фіналу вони таки потрапили, втім, як один колектив. Участь у фіналі стала несподіваною і для Анастасії Котової.
Я вообще не собиралась идти на кастинг, просто решила просто попробовать, на что я способна в этом году. В том году я тоже была на кастинге, мне очень понравилось, море эмоций просто вообще классно.
А ось Руслан Сніжинський та Юлія Гуменна подарували кілька романтичних хвилин, виконавши чарівний вальс – незмінний символ вишуканості та стилю. Потужний драйв, шалений позитив, вибух емоцій на сцені і у залі – це рок-гурт «Глоріам». Обирати кращих серед кращих – справа непроста. Втім, правила є правила, і з 25 фіналістів має залишитись лише 10.
В фінал пройшли ті люди, які дійсно заслуговують велику кількість увагу великої кількості глядачів.
Я думаю, що вони надалі будуть виступати, будуть також приймати участь. Це саме головне, участь у районних концертах, у міських концертах.
Усі, хто потрапив до фіналу «Жмеринщина має талант», отримують цінні подарунки.
Всі, хто попав в півфінал, вони вже стають дипломантами. Практично всі. Всі, хто попаде в фінал, всі будуть також і дипломантами, і нагороджені цінними подарунками. Головний приз отримає переможець – це можливість прийняти участь в одному із всеукраїнських конкурсів за кошти спонсора, плюс записатися на одної із радіостанцій і плюс зробити свій відеокліп.
3 години півфіналу збігли майже непомітно. Журі визначило 10 найкращих конкурсантів, які змагатимуться у фіналі. Ще двоє отримали перепустку до фіналу шляхом таємного голосування серед глядачів, та одного учасника визначили за допомогою інтернет-голосування.